чего чого его так не любите? Обожаем. А за чим а када волки їдять во стадах? І ми собак бросаємо їх волки убиває. Це так? відео закривавленим собакою. Сьогодні вранці виклала в мережу киянка Марина Назаренко. Вона каже, що стала очевидицею собачих боїв. Я утром проснулась от того, что лежат собаки, Шкрябается что-то лопатами. Я видела, как собак стравливали. Тянули одну собаку на поводке вовнутрь. Вокруг люди кричали ты чемпион, ты давай. И вот ну, мне не дали снимать, понятно. Это я снимала все втихаря, и в конце моего видео видно, что мне сказали выключите камеру и вообще уберите телефон. Тешка, телефончик убираем. А я что? А я не знімаю. За словами Марини Назаренко, собачі бої проводилися на території цієї бази відпочинку, куди вона викликала поліцію. Приїхала, когда поліція от, поліція швидко приїхала, в принципі. Ребята пішли со мною, так. Да? Но за эти ось ось 5 минут, поки я наводила ну, Наводила вот это вот движение, за эти 5 минут. Взагалі произошло, що лопатой убрали сніг окровавленный. остались тільки каплі крові, як вели собак. А основні лужі були спрятані. Адміністрація бази відпочинку на камеру розмовляти відмовляється. Журналістами мене не називають. Збойов, ми міліцію написали заявлення, що ми дожди, що поміті Марина поїде з бази відпочинку сьогодні. Я вважаю, що у мене активна громадянська позиція. Хоч мені і страшно все це зараз все да тому що я тут знахожусь ну вдома на даний момент. Я в іншому місці живу. Я боюсь, що зі мною щось то Розшукати жінку, яка на цьому відео веде скривавленого собаку. Журналістам не вдалося. Поліція не розголошує інші деталі справи. Нагадаю, згідно кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами карається арештом. На строк до шести місяців Анастасія Славкова, Артем Єгоров, Андрій Різнікав, новини ЮА Донбас.